Від сенаторів США представлений законопроєкт про посилення санкцій щодо рф за відмову Кремля від мирної угоди. Йдеться, зокрема, про 500% мито на товари з країн, що купують роснафту та газ. Про це інформує Washington Times. Зазначається, республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блюменталь представили законопроєкт запровадження санкцій проти рф за відмову від переговорів про мирну угоду щодо припинення війни в Україні. У спільній заяві 50 сенаторів засвідчено: у Сенаті Сполучених Штатів домінує думка, що Росія є агресором і що ця жахлива війна та агресія Путіна повинні припинитися зараз і стримуватися у майбутньому. Законопроєкт передбачає первинні та вторинні санкції проти Москви, осіб, що підтримують агресію рф проти України, введуть в дію, якщо мирні переговори будуть зірвані чи коли угода буде досягнута, але Росія її порушить.